Ром, розкажи про машину. Що це за агрегат? Це трансформер якийсь.
Ford Ranger, сама ходова машина, сама, як кажеться, невбиваєма, можна сказати, якщо можна дивитися за нею. Вивоза, завоза, стараємося все. Робочий кінь, як кажеться.
Що ви наліпили на нього такого прямо аж?
Ну, з чого було, з того й зліпили, як кажеться. За щоб капот не світився при тепловізійному дроні їхніх. Трохи обшили резиною по боках, щоб від осколків. Поможе, поможе, ні, то ні. Зверху реби стоять. Проти оскида, проти Мавіка FPV. Машина вже була під обстрілом, машина посічена, то вирішили. Все, осколками побита вона, прошита.
Угу.
Може, да, може поможе.
Бойовий кінь, да?
Ну і плюс резина, що багато рішає. Хороша резина.
Ламається часто?
Часто, звісно, часто, що ж воно видно.
Дороги такі, що.
Доріг немає. По мелочовки стараємося самі ремонтувати, що більш таке важче, то домовляємося, женемо, яма, підйоми.
Це ти вивозиш хлопців, правильно? Їздиш?
Рух, постійно рух, треба рухатися. Якщо ти станеш, ти перша ціль будеш. Максимально швидко на точку приїхали, максимально швидко розгрузились, максимально швидко загрузились і
Після війни будеш водієм на ралі Париж-Дакар їздити?
я вже накатався з головою.
Хто тебе вдома чекає?
Діти, батьки, рідні, жінка.
Можеш їм передати привіт от зараз в прямому ефірі. <laughs>
Привіт, зайчики, я вас люблю. Бодя, Анітка, ви моє сонце. Цьом-цьом.